Сьогодні поговоримо з вами знову про КІК, а саме про випадок, коли протягом року змінювалася ваша частка у контролюючій іноземній компанії. Ми з вами знаємо, що об'єктом оподаткування податку на прибуток чи податку на доходи, коли ви володієте частиною у контрольованій іноземній компанії, є скоригований прибуток цієї контрольованої іноземної компанії, який відповідає частці вашій у цій контрольованій іноземній компанії. Як же правильно розрахувати податок на прибуток чи податок на доходи фізичних осіб, коли протягом року змінювалася ваша частка? Ну, наприклад, вона була в червні тридцять відсотків, ви докупили в жовтні умовно двадцять відсотків, ваша частка зросла на п'ятдесят відсотків, то при розрахунку податку на доходи чи податку на прибуток ми беремо вашу частку, якою ви володієте, станом на останній день звітнього року і перемножуємо його на скоригований прибуток контрольованої іноземної компанії. Потрібна допомога чи консультація щодо контрольованих іноземних компаній, якими ви володієте за кордоном, звертайтеся до нас, раді вам допомогти.